Вітаю! Це програма «Освіта під час війни з перших уст». Сьогодні ми покликали до себе експертом директора Навчально-наукового інституту Європейської школи бізнесу Міжнародного європейського університету, кандидата економічних наук, доцента, професора кафедри менеджменту, фінансів та бізнес-адміністрування Юлію Ремигу.
Вітаю!
Вітаю вас! Ви така молода, а у вас скільки вже регалій.
Слава Богу, дякую. <laughs> Працюємо над цим завжди.
І це дуже приємно, що такі молоді люди, вони є прикладом того, як треба працювати і рухатися тільки вперед.
Тільки вперед.
Юлія, от перше запитання, як взагалі зараз живе ваш заклад освітній під час війни? Тому що ми розуміємо, що це складно.
Звичайно, складно, але ми живемо. Ми намагаємося робити все якнайкраще. І, звичайно, як ви правильно замітили, у нас дуже гарна, молода, амбіційна команда, яка прагне саме до перемоги. Вона прагне завжди ставити цілі, їх долати і, відповідно, рухатися далі. Тому, завдячуючи цьому, завдячуючи цій амбіції, завдячуючи, можливо, такому нашому командній роботі, такій родинній нашій обстановці, ми рухаємося, ми робимо це.
Скажіть, як змінилося життя вишу від початку війни?
Трошки змінилося, і ми розуміємо всі наші психологічні стан, ми розуміємо наше зовнішнє середовище, але це було, ви знаєте, на початку, коли, звичайно, лютий, березень, квітень, нам було дуже складно всім, і студентам, і викладачам, повернутися в нормальне русло. Але завдячуючи, знову ж таки, нашій команді, завдячуючи тому, що у нас гарна комунікація як між викладачами, як з адміністрацією, як зі студентами, ми зібралися, ми навели ці мережеві такі зв'язочки і, ви знаєте, вирівнялися. Слава Богу, на сьогоднішній день всі працюють, команда працює, студенти навчаються, викладачі надають свої знання студентам і, слава Богу, ми рухаємося, дійсно тримаємо освітянський фронт.
От я відзначу, ваш виш, він такий нетиповий, і назви тут інакші, не факультет, як ми звикли, да, в традиційному значенні чути, а школи. От ваша школа бізнесу. Розкажіть, Про це європейські, так, стандарти?
Да, наші назви, ви бачите із назви, да, Міжнародний європейський університет. І коли відкривався і запроваджувався даний освітній проєкт, то, звичайно, був акцент зроблений на європейський підхід і для того, щоб Європа дійсно реалізувалася в Україні. Тому у нас не факультети, да, а у нас європейські школи. Як ви правильно зазначили, я представляю Європейську школу бізнесу. В нашому університеті є ще Європейська медична школа, і ми такі як два потужні напрямки, які ми зараз пролонгуємо, відповідно працюємо в цих напрямках. А наша Європейська школа бізнесу почала своє існування від самого початку, з 2020 року. І у нас в 2020 році був перший набір студентів, була лише одна спеціальність менеджмент, але на сьогоднішній день ми вже маємо їх 7. Тому ми пропонуємо свої освітні послуги як для студентів, які йдуть на бакалаврський рівень, перший освітній рівень він називається, да, і на другий магістерський рівень для того, щоб дійсно охопити всі рівні, да, які нам сьогодні пропонує наша освіта. Також у нас в планах, як амбітних планах, вже ось в ближчому майбутньому, це відкривати аспірантуру. Тому це буде третій наш освітній рівень. І слава Богу, ми за цей короткий період ми пройшли акредитацію, ми отримали всі ліцензії, ми виконали всі вимоги, які ставлять перед нами Міністерство освіти і науки України. Ми також пройшли міжнародні акредитації для того, щоб дійсно сказати, що ми український вищий заклад освіти, але з європейським підходом. У нас студентоцентрований підхід, у нас демократичний підхід, да, у нас є використання тих практик і технологій, методів, методик, які викладаються в міжнародних університетах, європейських університетах, і ми це реалізуємо з нашими викладачами. У нас викладачі англомовні, да, вони можуть розмовляти багатьма мовами, да, і викладання, навіть якщо студент забажає, деякі дисципліни, і ми йдемо про це, ми робимо опитування, ми дізнаємося про думку у студентів, чи бажають вони якусь дисципліну вивчати англійську мову. Тому для наших студентів і для наших викладачів це не є проблема. Тому ми дійсно намагаємося ось цю інтеграцію Європи зробити ближче до наших студентів. І, звичайно, це не для того, щоб просто бути такими красивими і гарними, да, а дійсно реалізувати, щоб це був позитивний результативний ефект для України. Тому що ми дійсно хочемо, щоб наші випускники, вони були справжніми спеціалістами, справжніми асами своєї справи, чим би вони не займалися. Наприклад, у нас вже був в минулому році, якраз до війни, перший випуск магістрів за спеціальністю менеджмент. І слава Богу, дійсно воно пройшло гарно. І на сьогоднішній день ми навіть отримуємо відгуки від роботодавців про те, що гарні випускники, вони знають, що вони роблять.
Ви сказали Починали з однієї так спеціальності, зараз їх 7. А можете перерахувати?
Так, у нас сьогодні, як я вже казала, менеджмент, маркетинг, філологія, психологія, туризм і інженерія програмного забезпечення. Тому що ми розуміємо, що, ви знаєте, ми навіть, я можу такий маленький секрет сказати, що в Європейській школі бізнесу існує лозунг Make business smart, тобто робіть бізнес розумними. Да? Тому бізнес ми можемо робити в будь-якій сфері. І ми на цьому робимо акцент. В IT-сфері можна заробляти гроші, в психології можна заробляти гроші, в менеджменті, звичайно, можна заробляти гроші. Тому ось ця така багатогранність наших спеціальностей, і ми плануємо ще далі розвивати, наприклад, акцент робимо ще на фінанси, да, спеціальність. Також в найближчому майбутньому ми будемо розширювати наші спеціальності для того, щоб дійсно охопити будь-які сфери і заробляти на цьому, і навчити, як робити підприємницьку діяльність в будь-якій сфері.
Ну, ваш виш, він молодий, але достатньо говорили і бачимо амбітний. Ваша науково-технічна база, вона вражає. Розкажіть докладніше, як вам її вдається покращувати навіть під час війни.
Ви знаєте, завдячуючи дійсно підтримки нашої адміністрації, завдячуючи тим партнерським зв'язкам, які у нас є, наприклад, з Польщею, з Туреччиною, Швейцарією, Італією, да, ми дійсно розуміємо, да, що сьогодні без технічної підтримки ми не можемо. Тому, наприклад, ось для спеціальності інженерія програмного забезпечення ми розуміємо, що треба підтримка технічна, да, тому тут у нас є 3D-принтери. Ми використовуємо VR-окуляри для того, щоб дійсно розуміли студенти, що це не якийсь там сон, да, це не якась там казка, а воно дійсно працює. Так само для туристів, наприклад, да, спеціальність туризм, вони також можуть побачити деякі країни за допомогою VR-окулярів. Да. Також у нас на нашій базі, як я вже казала, що у нас ще є Європейська медична школа, у нас дуже гарні такі симуляційні кабінети, але це більше їх профіль, звичайно, для наших менеджерів, там, маркетологів і так далі. Ми намагаємося як інтегрувати, да, з медиками для того, щоб вони також розуміли, що це потрібно. Ну, наприклад, по технічній базі у нас також, наприклад, є підготовка по тактичній медицині, да, тобто це теж ті знання, які необхідні особливо зараз під час війни для всіх, да, незалежно від статусу, незалежно від специфіки роботи, незалежно навіть від того рівня, де знаходиться людина. Да. Тому тут, завдячуючи знову ж таки і партнерським зв'язкам, і адміністрації, і розуміння того, що ми без технічної підтримки сьогодні нікуди. Да? Тобто це те, що і вимагає Європа, і те, що вимагає сьогоднішній день, і, в принципі, те, що наші викладачі, навіть проведення онлайн-занять, да, ми не просто сидимо в онлайн якомусь там зустрічі, да, або в онлайн-міті, або в Zoom. Ми використовуємо в онлайн-навчанні спеціальну інтерактивну дошку Jamboard. Тобто це як присутність викладача разом із І студентами якби в онлайн-середовище, але в той же час ти відчуваєш, що ти знаходишся разом з викладачем. Тобто викладач пише, там, розказує, наприклад, там, формули всі і так далі, і так далі. Да? Він це все користуючись цією дошкою, все показує, розказує. І відразу студент може бачити і викладача, який біля дошки, і, відповідно, бачить, наприклад, аудиторію, в якій він знаходиться, але перебуваючи при цьому, наприклад, вдома. Тому ось це і дозволяє, да, якраз тримати ось цей контакт зі студентами, і плюс дійсно передати ті знання, які необхідні. Ми розуміємо всі, в яких складних становищах ми знаходимося, але ось завдячуючи тому, що наші викладачі також намагаються і підвищувати свою кваліфікацію, і використовувати різні методи, і використовувати ось ці технічні засоби, і все це використати в навчанні, і воно дає свій результат.
От дуже цікаві і неймовірні речі ви розповідаєте, особливо під час війни, це неймовірно. От скажіть, от назва «Міжнародний». Чи є у вас представництво десь за кордоном вашого вишу?
Так, у нас майже в всіх країнах є, більше 20 представництв по всьому світу є нашого Міжнародного європейського університету. Особливо у нас зараз відкритий другий кампус в Польщі, в місті Познань, де якраз дві вже які такі основні локації в Україні і в Польщі, які між собою відповідно, да, пролонгують наші ідеї і нашу стратегію розвитку. Да. Але представництва в інших країнах, як я вже казала, є, і дуже багато у нас на сьогоднішній день підписано меморандумів з університетами, з лікарнями, з роботодавцями, з підприємствами по всім країнам. Як я вже зазначала, наприклад, для нашої Європейської школи бізнесу у нас дуже тісні зв'язки з Європейською швейцарською бізнес-школою в місті Монтрьо. Ми навіть намагаємося, да, наші освітні програми реалізувати так, щоб і якщо студент забажає потім продовжувати, наприклад, там бакалавра завершить у нас і поїде до Швейцарії, то він без проблем може стати студентом тої школи і, відповідно, продовжувати як на партнерських відносинах. Да. Також у нас такі ж відносини є з італійськими, з турецькими університетами. Ось, і ось ми, завдячуючи такій мережі, да, ми дійсно називаємося і можемо дійсно пишатися тим, що ми називаємося Міжнародний європейський університет.
Це вражає. Зараз благодійність стала невід'ємною частиною нашого життя номер один. І, наскільки я знаю, ваш виш також долучається до благодійних справ. Розкажіть про це.
Так, звичайно, наш університет і наша адміністрація університету навіть створили благодійний фонд. Плюс, завдячуючи, ось як я вже казала, нашому польському кампусу, польські наші партнери допомагають на передову, передають медикаменти, там будь-яку, да, ну, необхідні речі, які потрібні були. Наш університет, наші студенти, наші викладачі навіть є волонтерами і були на початку війни, тому тут кожен виконує свою не просто громадянську, да, якусь позицію, але дійсно виконує те, що в нього є на серці. І це дійсно було покликом всіх наших колег, всіх наших студентів це робити. І, відповідно, беручи участь в цьому, ми розуміємо, що ми вкладаємо також частинку себе. Ну, наприклад, там соціальний такий проєкт для наших вимушено переселених осіб в Польщі, да, проводяться і вечори, і деякі такі акції, і навіть свята, наприклад, там перед Новим роком, Різдвом проводилися для того, щоб соціалізувати, щоб адаптувати, щоб вони розуміли, що вони не одні. Да. У нас в Києві це проводилось також, ми збирали і благодійні акції проводили, і книжки, наприклад, передавали в деокуповані території, так? І наші студенти збирали, проводили такі також міні між собою акції волонтерські, і на День закоханих, наприклад, збирали донати для того, щоб передати на ЗСУ. Тому, в принципі, ми підтримуємо постійно і робимо це постійно.
Нещодавно ви провели величезний захід, і особливо заходів взагалі зараз дуже мало. Перший регіональний освітній форум. Яка його була мета і кого залучали?
Мета нашого, дійсно, першого регіонального освітнього форуму була познайомити, да, і надати можливість освітянам Києва і Київської області дійсно доторкнутися до цих міжнародних європейських стандартів, що ми, маючи таку базу, маючи такі партнерські зв'язки, що ми відкриті і ми готові допомогти, наприклад, там, керівникам шкіл брати участь в якихось міжнародних проєктах, грантах, залучити якісь фінансування. Тобто ми якраз маємо в цьому досвід, ми маємо ці партнерські зв'язки, тому ми готові співпрацювати зі школами. Для абітурієнтів це був дійсно гарний такий захід для того, щоб показати, і вони побачили на свої власні очі, як кажуть, доторкнулися до того, що є в нашому університеті, що ми їм пропонуємо. Було дуже багато абітурієнтів, безпосередньо ми провели і екскурсію, і вони побачили ці VR-окуляри, вони побачили наші аудиторії, вони були в захваті від нашого такого спілкування і зі студентами, і з викладачами. Ми розповіли про особливості цих вступних кампаній, які вже другий рік будуть, да, тому що в минулому році всі розуміли, що ЗНО, да, як традиційне, трошки переформатувалося на НМТ, да, на національний мультидисциплінарний тест, що воно в цьому році буде, але з іншими особливостями. Ми все це розказали, тому що ми тримаємо, як кажуть, руку на пульсі. Ми навіть даємо для підготовки Впровадили безкоштовні курси. Наші викладачі підготовлюють наших абітурієнтів, і я думаю, що майбутніх наших студентів з української мови, з математики, з англійської мови, з історії України, для того, щоб вони дійсно розуміли, з чим вони будуть далі, які будуть проводити тестування, і, відповідно, щоб стали нашими студентами. Тобто ми також, але це також є певний соціальний проєкт на безкоштовній основі, для того, щоб студенти, майбутні наші студенти вже доторкнулися до того, що робиться в Міжнародному європейському університеті.
Знаєте, мене зараз, поки ми з вами говорили, я згадав, от я йшов, крокував першим поверхом, і там є величезні портрети з відомими людьми. Це, зокрема, Віктор Ющенко, Ніна Матвієнко, ну, та інші публічні, відомі різні дядячі. Яким чином вони дотичні до вашого вузу? Про це розкажіть.
А ви знаєте, у нас, коли відкривався університет, це якраз доковідний період, то у нас тут були гарні і зустрічі, і майстер-класи, і дійсно, як ви зазначили, Ніна Матвієнко і Віктор Ющенко, вони завітали до нашого університету, наприклад, Ростислав Валіхновський також, він є почесним професором нашого університету.
Це один із кращих хірургів, так?
Так, ви абсолютно вірно зазначили це, тому вони і була зустріч зі студентами, і була зустріч із викладачами. А ці всі портрети не просто так, це є друзями нашого університету. Вони не просто завітали до нас як із такою гостьовою, да, метою, але дійсно стали нашими друзями, стали нашими партнерами. І ви знаєте, тим самим ми, ну, якби показали студентам, що такі люди, вони нормальні, я кажу, да, існують, і вони не десь там, а вони можуть бути поруч з нами. І ви знаєте, дуже чудова була лекція. Ми розуміємо, що Віктор Ющенко чудовий економіст для наших студентів, тому він поділився зі свого досвіду і розказав також про деякі секретики в економічній сфері. Це було чудово, так? Наприклад, Анатолій Толстухов, ми також знаємо, що це відомий економіст, він зі студентами постійно ділиться своїм досвідом. Тому це ось така практика, ви знаєте, практикоорієнтований, студентоцентрований підхід для того, щоб і європейський підхід, для того, щоб дійсно люди великі, з досвідом, з практичною своєю налаштованістю, вони змогли розказати простим студентам, що, як відбувається, що розказати це простими словами, розказати в такій ось сімейній обстановці і дійсно поділитися, передати свої знання, передати свої якісь ідеї, побачити ці очі, які палають, що вони стають майбутнім України, що вони вже після нас, да, будуть розбудовувати далі. Зараз, звичайно, це трошки складніше, але ми розуміємо, онлайн-зустрічі у нас ніхто не відміняв. І, як кажуть, ми всі переорієнтувалися зараз за допомогою технічних засобів на ось ці онлайн-зустрічі. Тому у нас зараз такий змішаний формат відбувається. Якщо ми проводимо такі зустрічі, то, звичайно, в конференц-залі університету і в онлайн-зустрічах. Тобто ми намагаємося не зупинятися. Тобто ми почали такі зустрічі, звичайно, була деяка пауза, але далі ми продовжуємо вже трошки в змішаному іншому форматі, але продовжуємо.
І зараз я вам хочу запропонувати скористатися нагодою і прорекламувати свій виш, тобто де можна дізнатися інформацію детально, так, як вступити, і безпосередньо де в соціальних мережах теж можна з вами зустрітись, познайомитись.
Добре, <laughs> без питань. Міжнародний європейський університет має свою сторіночку, тому ви можете спокійно в Google <laughs> забити Міжнародний європейський університет і вас відразу відправить на наш сайт. Це перший момент. А друге, щодо соціальних мереж, ми також є Facebook, Instagram, навіть TikTok наші студенти ведуть і наші викладачі там також знімаються. <laughs> Тому це теж така наша фішка, яку ми використовуємо.
Ну, це круто, правда.
Тому всіх в соціальних мережах ми є. Ми також є окремо Європейська школа бізнесу, є також в Фейсбуці, тому також можна познайомитись, побачити. На сайті університету також є окремі підрозділи, де ви можете познайомитися і зі спеціальностями, і подивитися і на наших викладачів, і подивитися, яка наша специфіка взагалі існування і студентського життя, і, відповідно, викладацького життя. Ви також зможете ознайомитися з правилами прийому, які у нас є в цьому році, але ми розуміємо, що ми керуємося тими правилами, які дає Міністерство освіти і науки. Ми зараз чекаємо, але вже деякі, як кажуть, наміточки у нас вже є. І ось те, що я казала про підготовку до НМТ, ми також це можемо зробити. Про додаткові соціальні проекти, які ми проводимо, також там є інформація. Ну, наприклад, там підготовка щодо іноземних мов, ми також відкриті, будь ласка, записуйтесь, наші викладачі і наші іноземні партнери, наприклад, якщо ви бажаєте вивчати польську мову, долучайтеся. Далі, щодо умов, знову ж таки, вступу, як я вже казала, безкоштовні курси підготовки, тому вони проходять у нас кожного тижня, 3 рази на тиждень, окремо за кожною дисципліною. Будь ласка, ми також чекаємо. Інші також заходи, які проводяться в нашому університеті, ми також постійно про них рекламуємо, як на сторінках нашого сайту, так і на сторінках Фейсбуку, наприклад. Да?
Ми також інформуємо про те, що ми ось зараз такий запускається постійний дайджест, цикл різних лекцій, майстер-класів, які відкриті не лише для студентів, наприклад, наших, але і для людей, які просто цим цікавляться. Ну, наприклад, там, з фінансової грамотності, да, наприклад, з тактичної медицини. Тобто ми відкриті, ми хочемо, щоб це дійсно не тільки знали, да, якісь такі обмежене коло людей, але дійсно вся Україна, і тому ми чекаємо на Глушкова <laughs> 42В, відповідно, у нас в університетах. Приїжджайте. Ми кожного дня, крім неділі і суботи, <laughs> робочі дні наші, ми на місці, ми відкриті, тому можна відкрити будь-який кабінет, зайти, запитати. У нас є окремий, як кажуть, інформаційний центр, який надасть будь-яку інформацію, якщо необхідно, і зацікавитися. На сайті також є всі наші телефони. Тому безпосередньо все, що необхідно дізнатися, можна телефонувати, можна дивитися, можна спілкуватися, можна приїжджати і, відповідно, ми відкриті, ми готові до співпраці.
Ну, ви знаєте, правда, ваша відкритість, така демократичність, вона захоплює, да, вражає. От. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Всім бажаю, звичайно, миру, всім бажаю, звичайно, перемоги. Хочу побажати, щоб ми не втрачали оптимізму. Ми вірили лише в краще, ми вірили в те, що у нас попереду чудове майбутнє, що ми трималися разом. Якщо ми разом, то нам нічого не зашкодить. Тому дуже-дуже-дуже ми віримо, віримо в наше ЗСУ, віримо в Бога, віримо в те, що разом ми подолаємо, і все буде Україна.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю, бажаю процвітання, розвитку вашому чудовому молодому вишу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую!